Зайчик і чарівна морквинка, лісова галявина, ранок. Зайчик прокидається у своїй нірці, потягується і виглядає назовні. Зайчик радісно. Доброго ранку, ліс. Час шукати сніданок. Він вибігає з нірки, весело стрибаючи по траві. Під великим деревом зайчик знаходить яскраву, сяючу морквинку. Зайчик здивовано. Ого, яка красива морквинка! Вона світиться? Торкнувшись морквинки, зайчик раптом починає літати. Зайчик у захваті. Я лечу. Це чарівна морквинка. У небі над лісом. Зайчик літає над деревами, махає білочці, пташкам і ведмедю, які дивляються знизу. Білочка. Зайчику, як ти це робиш? Зайчик сміється. Це все чарівна морквинка. Морквинка зникає. Морквинка тьмяніє, і зайчик повільно опускається на землю. Зайчик, усміхаючись. Ну що ж, час повертати. Під кінець дня. Зайчик сидить біля нірки, дивиться на захід сонця. Зайчик. Справжнє диво – це мати друзів і жити у такому прекрасному кінець.